Доброго дня знову всім! Сьогодні я презентую відкриту групу «Думки Alex Mosevych». У цій групі ви можете побачити багато цікавих думок. Зокрема, ваші думки набагато сильніші, ніж ви можете собі це уявити. А кожна мислеформа є реальною силою, яка здатна повпливати на ваше життя. Джон Кехо. Підсвідомість здатна на все. Ви можете побачити тут красиві картинки. Також тут є кілька посилань на мої відео в Ютубі. Багато цікавих речей, які, я думаю, цікавлять багатьох людей. Крім того, тут є, наприклад, безкоштовні ресурси для вивчення іноземних мов. Одразу повний список дванадцяти каталогів. Крім того, є вивчення для дітей. Це все колекції аудіокниг для дітей та для дорослих. Крім того, красиві і цікаві відео, багато корисних порад для бізнесу, трішки політики, трішки смішних анекдотів, трішки програмування і головне, найбільше, це, це різноманітні бізнес-спільноти. Тобто у цій у моїй спільноті «Думки Алекса Мосевича» ви можете побачити дуже багато корисних думок. І головне, жодної, жодної е, такої незавершеної думки. Усе повністю до кінця. Жодних перепосилань на якісь інші сторінки. Жодних несподіванок. Тільки чітко, ясно, зрозуміло і скінченно. Бачите, ви натискаєте «Переглянути до кінця» і бачите до кінця. Різноманітні винаходи, зокрема атомний акумулятор в кишені. Це говориться про тритієвий акумулятор для майбутніх телефонів, які, за допомогою яких ваші телефони можуть протягом двадцяти років не потребувати зарядки.
Тут ви можете побачити дуже багато цікавих і красивих картинок. Можете дізнатися багато чого цікавого, підучити англійську, побачити трішки інформації про психологію, зокрема, наприклад, там ефект плацебо, подивитися на світ науки і техніки. Багато є з щоденника успіху, наприклад, одинадцять секретів щасливих відносин. Подивитися відеоуроки, відеомотивацію про те, як розвивати свою особистість і бізнес. Красиві картинки, гарні вислови, як розбагатіти, як бути завжди при грошах. Красиві картинки. Знову ж таки, езотерика, йога, медитація, філософія, як стати багатим. Можете подивитися на мудри та багато чого також дуже цікавого. Зокрема, музика. Звичайна заспокійлива музика. Тут ви можете побачити, зокрема, таку картинку, як стати звичайною людиною. Звичайно, мається на увазі, щоб ви прочитали цей, наприклад, пост і зрозуміли, що таким бути не слід. Що потрібно робити щось, щоб таким не стати. Також ви можете побачити тут багато занять з коучинга, бізнес-молоді, сміливих висказувань, цікаві кіно, добрі кіно, фотографії, мантри, культивування рослин, спорт, красива музика для тренувань, Як прикликати до себе гроші, удачу, як побачити свою ауру, як розбагатіти, як здійснити свої мрії за допомогою звичайної молитви чи мантри, вислови Далай-Лами і ще дуже багато цікавих речей. Отже, дякую за увагу. Сподіваюсь на ваш прихід у цю групу, щоб ви ще побачили, що це за група і як сюди потрапити, я вам введу тут. vk крапка com slash warning. Після кожної букви ставити нижнє підкреслення warning, I нижнє підкреслення no нижнє підкреслення everything. Досить просто. Отже, дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал на ютуб. Хай вам щастить і бережіть себе.